Привіт-привіт усім привіт! Ви на каналі Плаття-терапія. І сьогодні для вас нова колекція. Нова колекція повсякденних суконь та зручних комплектів. Всі речі пошиті в єдиному екземплярі. Посилання на сайт Плаття-терапія, як завжди, ви знайдете в описі під відео. На сайті речі з'являться в понеділок. Там буде детальний опис по кожній речі і також фото в різних ракурсах. Тож, якщо ви не можете дочекатися колекції на сайті, можете писати мені в пошту, якщо хочете купити річ із колекції. Бажаю вам всім приємного перегляду! Блузочка в стилі Шанель персиково-рожевого кольору, блуза широкого вільного покрою в малесенький-малесенький горох з чорним бантиком на горловині та чорними манжетами. Буде гарно виглядати як сама по собі, так і в комбінуванні з іншими речами з вашого гардеробу. Виконана із тканини з назвою Софт, бантик та манжети виконані із еластичного трикотажного полотна. Кардиган або ж жакетик, який виконаний із теплого трикотажу, трьохнитка на флісі. Є кишені та декоративна обробка косичками із цієї ж тканини, а також великі гудзики із стразами. Така річ чудово підійде як на зиму, так і на осінь, може бути як самостійна, так і в комбінуванні з іншими речами. Жакетик зручний і точно стане вам у нагоді. Сукня покрою футляр завужена донизу, виконана із трикотажної ангори, з такої сіро-рожевої. Гарна сукня, тепленька, можна комбінувати її з іншими речами з вашого гардеробу, тому що вона базова. Підійде як в офіс, так і для свята. Можете підібрати пасок на свій смак чи додати яскраву хусточку чи шарфик.
Сукня вільного покрою можна носити без пояса, а зараз ви її бачите у комплекті з поясом для підкреслення лінії талії. Це може бути як сукня, так і туніка, якщо ви будете носити з джинсами чи з лосінами. Виконана із трикотажної тепленької ангори, підійде як на осінь, так і на зиму. Незвичайна сукня – поєднання двох видів матеріалів – костюмної вовняної тканини та трикотажу двонитка. Поєднання клітинки та кольору марсала. Вільного покрою в комплекті також до цієї сукенки є пояс для підкреслення лінії талії. Зручна, незвична, комфортна та буде привертати увагу оточуючих. Пухнастий теплий светрик із трикотажного, дуже тепленького полотна. Двосторонній, пухнаста сторона є й на вивороті. Дуже приємний м'який до тіла і точно стане вам у нагоді. Приємні кольори – рожевий, білий та молочний. Гарно буде виглядати як з спідничкою, так і з джинсами. Можете комбінувати з іншими речами з вашого гардеробу.
What you staring at, you looking dumb dumb. No, I don't ever hold my tongue tongue.
Облягаюча сукня по фігурі джерсі на флісі. Сукня тепла, за коліна, вона базова, тож з легкістю можете її поєднувати з іншими речами з вашого гардеробу. Для ідеального облягання по фігурі я рекомендую під такі сукні надягати нижнє плаття комбінацію, для того, щоб вигідно підкреслити всі вигини вашої фігури.
You can't pin me down, pin me down. Can't pin me down, pin me down.
Сукня сіра-чорна із принтом дівчини в окулярах. Сукня напіввільного покрою футляр з рукавом довгим на манжетику. Виконана із трикотажної ангори. Підійде як на осінь, так і на зиму. Для підкреслення лінії талії ви можете додати пасок чи ремінець.
Pin me down. You can't pin me. What you staring at, you looking dumb dumb. No, I don't ever hold my tongue tongue. I will never be what you expect. Maybe you need to get your eyes checked.
Сукня футляр по фігурі виконана із костюмної тканини. Красивий перехід кольорів від темного хакі до чорного з великими квітами магнолії. Така сукня стане вам у нагоді як в офісі, так і на свято. Вона класична, жіночна та вишукана.
You can't pin me down, pin me down. Can't pin me down, pin me down, pin me down.
Сукня в яскравий принт зебри, виконана із трикотажу мікромасло, спідничка внизу на підкладці з основного матеріалу. Дуже красива лінія декольте з перекрученою драпіровочкою. Така сукня приверне увагу оточуючих, вона яскрава, тож надасть класного настрою у будь-який ваш день.
I saw some darkness expire, and however we will fall, I will hold you.
Чорна сукня в принт поцілунку або ж губів та діамантів. Сукня виконана із трикотажу з назвою дайвінг, приємна до тіла, гарно тримає форму. Напіввільний силует трапеція. За бажанням ви можете додати пояс для підкреслення лінії талії. Ну, точно додасть вам гарного настрою та зробить посмішку не тільки вам, а й оточуючим.
Is this what you're dreaming of? Is this how it feels, falling in love? Mm.
Яскраво червона сукня із трикотажу джерсі. Сукня на вісім клинів. Вона крою трапеція, спідничка приталена і такий у неї ляльковий силует. Ви в ній точно будете як лялечка. Яскрава сукня для класного, повсякденного, яскравого образу і гарного настрою.
And I know you've been here on this old road. And however we will fall.
Сукня темно-бордового кольору або ж марсала такого бордово-сливового відтінку. По крою олівець, по фігурі напіввільна по талії із намальованою квіткою. Цю квітку я малювала вручну спеціальними фарбами для тканини. З легкістю буде пратися в пральній машині, з квіткою нічого не станеться. Абсолютний ексклюзив ручної роботи.
Um, is this what you're dreaming of? Is this how it feels falling in love? Mm.
Сукня зі спідницею по крою трапеція бордового кольору або ж марсала. Верх виконаний із крепової щільної тканини, низ із шифону на шовковій підкладці. Тканини компаньйони чудово поєднались між собою. Романтична та жіночна сукня може бути базовою і гарно комбінуватися з іншими речами з вашого гардеробу.
Enchanté.
Кокетлива та грайлива сукня, спідничка в клітиночку, викроєна по косій нитці, верх прямого вільного силуету з довгим рукавом та бантиком. Така сукня може бути як повсякденною, так і святковою, зручна та комфортна. Спідничка виконана з теплої вовняної тканини, верх сукні з трикотажу з назвою двунитка. Сукня туніка вільного широкого покрою оверсайз і в комплекті з поясом. Ви її також можете носити без поясу, вона широка та вільного силуету. Може бути як з джинсами, як туніка, так і самостійно, як сукня. Зручний та приємний матеріал до тіла, трикотажне полотно з назвою джерсі та яскравий і незвичний принт, графічний з леопардами та сердечками.
Ніжна та жіночна сукня в стилі Шанель. Пудрово-рожевий або ж припорошена троянда, колір верху, в мілкий-мілкий горошок з чорним бантиком та чорними манжетами. Спідниця із фактурної тканини в складочки, жакард, який виглядає дуже красиво, ніжно і тримає форму. Виглядає, начебто це блуза та спідниця. Ось така імітація, зручна сукня як на кожен день, так і на свято.
Enchanté. Danser.
Чорна сукня в зелені листочки та червоні квітки. Поєднання трикотажного жакарду із мікрофіброю. Також манжети виконані із трикотажної щільної резиночки. Сукня гарно тримає форму, напіввільний крій спідниці. Прямий. Не олівець, вона не завужена донизу, а прямий. Яскрава сукня як на кожен день, так і на свято. Класна сукня в купонований принт, тканина з купоном, внизу спідничка на трикотажній шовковій підкладці. Вишукана сукня, елегантна та дуже приваблива, виконана із трикотажної мікрофібри. Дуже приємна до тіла, злегка з таким оксамитовим ефектом. Сукня із купонованої тканини, декольте на запах і спідниця широка, призборена в складочки по лінії талії. Внизу спідничка на яскравій підкладочці із шифону. Вишукана сукня, яка приверне увагу оточуючих і подарує вам класний настрій.
Рожево-пудровий комплект, який складається із короткого джемпера з довгим рукавом на високому манжеті в принт гусячу лапку та спіднички трикотажної на шовковій підкладочці. Вишукане поєднання. Такий комплект може бути як повсякденним, так і святковим. Речі можете комбінувати з іншими речами з вашого гардеробу. Класний комплектик, в якому вам буде зручно та тепло. Сукня в красивий та незвичний принт в стилі Валентино. Поєднання ніжно-рожевого та темно-синього кольорів. Спідниця на півсонце, верх класичний. Виконана ця сукня із костюмної тканини. В комплекті є пояс для підкреслювання лінії талії. Можете додавати яскраві аксесуари на ваш смак. Сукня напіввільного силуету трапеція із тканини в стилі Валентино, рукав на високому манжеті. Вишукана класична сукня, яка стане вам у нагоді як на кожен день, так і на свято. Базовий фасон, він підходить абсолютно всім. І так само довжина, яка може бути на будь-яку пору року. Це можуть бути у вас і чоботи, і черевички на каблуку або без каблука. Приємна до тіла тканина. Сукня із спідницею на півсонце і декольте на запах. Запах зафіксований закріпочкою. При бажанні ви можете розкріпити та зробити декольте більш відвертим на свій смак. Сукня чудово буде поєднуватися з будь-яким взуттям, як на каблуці, так і без нього. Класична та вишукана сукня на кожен день або на свято.
Чорна сукня в сіру мілку смужку з високою горловиною, рукавчиком три четверті. Спідничка викроєна по косій ниточці. Сама сукня з дуже приємної та м'якої еластичної трикотажної тканини. Буде гарно виглядати як осінню, так і взимку. Поєднуйте з іншими речами з вашого гардеробу. Повсякденний комплектик, який складається із чорних штанів із трикотажної двохнитки в більш такому спортивному стилі та широкої кофтини або ж джемперу напіввільного силуету. Поєднання тканин чудове, речі зручні як на кожен день, так і на прогулянку. Це може бути і як домашній комплектик. Верх кофтини виконаний із трикотажної ангори, зручний та приємний до тіла. Світшотик із об'ємною аплікацією, виконаний із трикотажної двонитки бордового кольору марсала із яскравими е, манжетами. Такий світшотик точно стане вам у нагоді на кожен день, або це може бути як домашня річ. Поєднуйте з іншими речами з вашого гардеробу. Друзі, це вся колекція. Тож, гоу за обновками на сайт Плаття-терапія. Ціни, як завжди, дуже приємні. Також нагадую вам, що всі речі в єдиному екземплярі, без повторів. Бувайте здорові, бережіть себе, до зустрічі!